Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Ці рядки із вірша українського поета Василя Симоненка надихають кожного і кожну відчути власну силу, не боятися братися за нову справу. Поглянь на слово «відкрито». Чи вказує воно на особу виконавця дії? Яка це частина мови? Переглядай наше відео і дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, дієслово має 5 форм: неозначена або інфінітив, особова, дієприкметник, дієприслівник та безособова дієслівна форма на «но», «то». Сьогодні поговоримо саме про неї. Це незмінювана форма дієслова, яка виражає результат дії, не пов'язаної із жодною особою, тобто виконавцем дії. Сказано, розкрито. Безособова дієслівна форма на «но», «то» утворюється від основи пасивних дієприкметників минулого часу за допомогою суфікса «о». Здійснений – здійснено, написаний – написано, вишитий – вишито. Зверни увагу! Це незмінювана форма, тож усе слово позначаємо як основу, ніяких закінчень не може бути. Хоча форма і називається на «но», «то», однак це не суцільний суфікс. Пам'ятай, суфікси «н», «н», «т» залишилися від дієприкметника, а окремо визначаємо суфікс «о». Поглянь на слова української поетеси Ліни Костенко. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. Знайди безособові форми на «но», «то». Побачено, пробачено, прожито. Гарна робота! Безособова форма на «но», «то» має вид доконаний – розбито і недоконаний – писано. Хоча насправді недоконаний вид трапляється дуже рідко. Від поданих дієприкметників утвори безособову дієслівну форму на «но», «то», визнач її вид. Збудований – збудовано, знайдений – знайдено, политий – полито. Усі слова доконаного виду. Зверни увагу! У реченні безособова дієслівна форма на «но», «то» завжди виступає присудком, при якому ніколи не може бути підмета. Мрію здійснено. Що зроблено? Здійснено. Присудок. Здійснено кого? Що? Мрію. Додаток. Тож речення з дієслівною формою на «но», «то» завжди є односкладним безособовим.
Визнач синтаксичну роль кожного зі слів у реченні. Новий хмарочос зведено. Зведено. Присудок. Зведено що? Хмарочос. Додаток. Хмарочос який? Новий. Означення. Спробуй ще. Картину незабаром буде закінчено. Що буде зроблено? Буде закінчено. Присудок. Що? Картину. Додаток. Буде закінчено коли? Незабаром. Обставина. До речі, уживання допоміжних дієслів «було», «буде» із безособовою формою на «но», «то» може надавати реченню значення минулого чи майбутнього часу. У поданих реченнях визнач головні і другорядні члени та форму дієслова виділених слів. Справа зроблена. Що? Справа. Підмет. Є яка? Зроблена. Присудок. Це пасивний дієприкметник. І дуже схоже речення. Справу зроблено. Зроблено. Присудок. Це безособова форма на «но», «то». Зроблено що? Справу. Додаток. На перший погляд речення здаються майже однаковими, адже використаний пасивний дієприкметник справді подібний до безособової форми на «но», «то». Зауваж, безособові дієслівні форми на «но», «то» замість пасивних дієприкметників використовують тоді, коли потрібно наголосити саме на результаті дії, а не її виконавцеві. Саме тому часто безособову дієслівну форму на «но», «то» вживають в офіційно-діловому стилі. Звіт заслухано, закон прийнято, рішення ухвалено, структуру реорганізовано. У поданих реченнях зміни дієприкметники на безособові дієслівні форми на «но», «то». Питання розглянуто. Твір написано. Завдання виконано. Це ж справді легко. Зверни увагу! При безособовій дієслівній формі на «но», «то» не варто вживати іменник у формі орудного відмінка, який вказує на виконавця дії, адже це сприяє появі граматичної помилки. Цікаву книгу прочитано учнем. Забравши іменник учнем, маємо правильну побудову речення. Тож тепер, повернувшись до вислову Василя Симоненка, ти легко визначиш, що слово «відкрито» є безособовою дієслівною формою на «но», «то». Не бійся змін, не втомлюйся здобувати нові знання, відкривай світ разом із Pi-stacja.
Запам'ятай, безособова дієслівна форма на -но, -то – це незмінювана форма дієслова, яка виражає результат дії, не пов'язаної із жодною особою, тобто виконавцем дії. Утворюється від основи пасивного дієприкметника минулого часу за допомогою суфікса «о». Має вид, переважно доконаний і зрідка недоконаний. У реченні завжди виступає присудком, при якому не буває підмета, тож таке речення є односкладним безособовим. Уживання допоміжних дієслів «було», «буде» може надавати значення минулого чи майбутнього часу. При безособовій дієслівній формі на «но», «то» не варто вживати іменник у формі орудного відмінка, який вказує на виконавця дії, адже це сприяє появі граматичної помилки. Уподобайку ж поставлено, правда? Стеж за каналом, відкривай цікавинки української мови та нові горизонти разом з нами.